Вітаю, брати і сестри. З вами Майк із Ми святі. Е-е, я хотів вийти сюди. Господь попросив мене е, звернутися не лише до свого серця, а й до когось із вас, хто, можливо, зараз переживає труднощі е-е, у ходінні в дусі. Можливо, вам важко, або ви ставите під сумнів себе та свій шлях із Христом. Е-е, те, що він мені сказав, настав час повернутися до основ, і він привів мене прямо до е-е, блаженств у Євангелії від Матвія. Тож я зараз їх зачитаю і е, додам е-е, біблійні посилання, які стосуються цього і пояснюють, ну, чому це важливо. Якщо ви відчуваєте, що віддаляєтеся, або якщо ви е-е, зайняті чимось іншим, чи світ е-е, відвів вас на інший шлях, і ви почуваєтеся від'єднаними, це чудовий спосіб знову знайти опору. Молитва. Це надзвичайно важливо. Читання Писання – це надзвичайно важливо. Але найважливіше е-е – це покладати свою віру та довіру на Христа від моменту, коли ви прокидаєтеся вранці і до того часу, як лягаєте спати ввечері. І е-е, повертайтеся до простих речей у ваших стосунках із Христом. Тож, ну, я зараз їх прочитаю е, е-е, просто тому, що це приносить мені е-е, тепло в душі, і я відчуваю, що це дуже е-е, заспокоює і врівноважує мій дух. Тому я повертаюся до основ. Отже, перше з блаженств у Матвія. Блаженні вбогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Господь нагадав мені, що вбогі духом – це, власне, про те, що е, твій дух готовий приймати багатства Господа. Ти не вважаєш себе багатим. Ти дозволяєш Господу збагачувати тебе. І щоб наповнити тебе, мабуть, це найкращий спосіб сказати, знаєте, як, як манна з неба. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Ті з вас, хто сумує за своїми братами й сестрами, за своїми ближніми, за світом, ви е, бачите, що відбувається, і це змушує вас відчувати сильний е, біль або глибоке прагнення до добра е, в цьому світі, і це буде, о, втішене. Це буде усунено і замінено Божим миром у вашому житті.
Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Ми часто це чуємо. Лагідний духом, тихий і покірний, смиренний, блаженні голодні і спраглі праведності, бо вони наситяться. Якщо ви, ем, якщо щодня ви прокидаєтеся і шукаєте чогось від Господа, просите щось у Нього, просите про те, чим можете поділитися, або просите, щоб щось наповнило вас, це чудове місце, в якому варто перебувати, і важливо нагадувати собі про це. І насправді це працює і для однієї з інших блаженств, про яку я згадаю за мить. Наступне – блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Як і сказав Господь, милості хочу, а не жертви. Милість відіграє величезну роль у тому, як Господь діятиме у вашому житті. Це неможливо переоцінити. Милість до своєї родини, милість до ближнього. Це не означає, що, що ви повинні дозволяти людям користуватися вами, але це означає, що це, так би мовити, ваш настрій, чи те, як ви е, себе поводите. Ви смиренні. Ви не, ну, не пихаті, не зарозумілі. Ви залишаєте у своєму серці місце для милості до інших. Наступне – блаженні, чисті серцем, бо вони Бога побачать. На мою думку, це дуже перегукується з попереднім. Блаженні ті, хто голодує і прагне праведності, бо вони наситяться. Чистота серця – це стан вашого духу і вашої сутності, дуже схожий на стан дитини. Дитина є чистою, вона невинна, і, і ті, хто невинний і чистий в очах Господа, побачать Його. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Миротворці, пам'ятають, милосердні, ідуть поруч. Господь використовує їх тут як приклад для тих, хто е, прагне бачити е, мир Господній і милість Господню на е, землі. Їх називають дітьми Божими. Ось і все. Блаженні, гнані а, за правду, бо їхнє є Царство Небесне. Так. Гнані за праведність. Якщо ти стоїш на боці праведності, тобі доведеться зіштовхнутися з критикою, але твоя нагорода на небеса, Царство Небесне для тебе. Блаженні ви, коли вас зневажають і переслідують, і неправдиво говоритимуть про вас усяке лихе ради мене.
Знайдіть у цьому розраду. Знайдіть розраду в тому, що є люди, які спеціально уникають спілкування з вами. Знайдіть розраду в тих, хто е, вже не такий привітний, як раніше. Знайдіть розраду в тих, хто говорить про вас за вашою спиною, чи е, обговорює вас із колегами або ще кимось. Ігноруйте це, не переймайтеся цим, тому що ви е, будете благословені. Господь благословить вас, і ті, хто поруч із вами, це побачать. І це, знову ж таки, ще один стан – бути смиренним і слухняним Христу, бути милосердним і вміти прощати. Усе це основи. Повернення до основ допоможе вам знову йти в ногу з Духом, ходити в дусі Господа. Я просто хотів швидко зайти сюди і сказати це. У мене, власне, більше немає чого сказати. Я буду додавати більше відео а, і робитиму це більш регулярно. Мені потрібно було зробити невелику перерву. Я додам кілька уривків а, а, із писання в описі нижче. І сподіваюся, що ви будете благословенні. І я прошу Господа, щоб Він піклувався про вас і лагідно повертав вас на правильний шлях. Пам'ятайте, ми, Господь ніколи, ніколи не засуджує. Якщо ви чуєте осудливий голос, це не від Господа. Позбудьтеся його, ігноруйте його. Лагідні виправлення від Господа, саме так Він і діє. Тоді ви знаєте, що чуєте Господа, да, саме в такому сенсі. Ну що ж, нехай Бог благословить вас. І побачимось у наступному відео. Шалом!